Розповсюджуємо ось такі от буклети з простими правилами поводження в інтернеті. Тут є інформація про те, як не стати жертвою шахраїв.
Близько 2000 листівок з розповсюдженими схемами шахрайств роздали у Полтаві працівники відділу протидії кіберзлочинам в Полтавській області разом із студентами.
Наші мами, так, бабусі, дідусі, вони є менш обізнаними в мережі інтернет, менш обізнаними користувачами інтернету. Так, вони просто не знають про саме існування таких схем, так, вони не знають можливості шахраїв, тому ми намагаємося всіляко їм пояснити це, адже першочергово обізнаність в існуванні таких схем так, робить вас захищеними від впливу шахраїв.
Для того, щоб не потрапити на гачок, необхідно бути пильними і ретельно перевіряти всю інформацію, отримувати її лише з офіційних джерел. Такі поради давали студенти під час роздачі листівок.
Ми радимо людям, якщо вам, наприклад, зателефонували не з відомого номеру, не брати слухавку. Якщо ви вже взяли і вам там кажуть, наприклад, продиктуйте нам три цифри з карти, ні в якому разі не потрібно цього робити, кидайте слухавку. Якщо ви бачите, щось у вас на комп'ютері там відбувається, відкривається якесь віконце, негайно зателефонуйте у 102, щоб повідомити про це поліцію або кіберполіцію.
Інспектор відділу протидії кіберзлочинам в Полтавській області Аміна Головня розповіла, таку акцію у Полтаві влаштовують вже вдруге.